Від створення міста і до сучасності. В Івано-Франківську видадуть посібник про історію обласного центру. Підручник створять у форматі коміксу для учнів 8-9 класів. Над його розробкою працюють одразу 13 фахівців. Поспілкувався з ними наш Денис Лужний.
Пізнавально та повчально. Посібник комікс про історію Івано-Франківська уже почали розробляти. В ньому опишуть події від створення Станіславова і до сьогодення.
Найперше ми дійшли думки, що посібник має бути адаптований як для вчителя, так і для здобувачів освіти. По-перше, мінімум текстової інформації, яка би сприймалася дітьми і була написана дуже зрозумілою мовою, так, не науковими фразами, а зрозумілою мовою.
Наша група хотіла це апробувати в дії, як воно це буде справді виглядати. І колектив творчих істориків домовились так, що матеріал насичений, переповнений фактажем, але ми повинні складність кожного з вчителя, науковця, фахівця, краєзнавця подати його формату А4. Тобто все найважливіше, найкраще, що було в місті Станіславові до Івано-Франківську, подати в цей А4 формат.
Пані Тетяна працює над завершальним розділом посібника. А це історія Івано-Франківська з 1991 року до сучасності.
Доволі складний період, тому що це щось нове, в жодному з підручників немає такого моменту, коли саме рідний край описується на фоні цих історичних подій, сучасності. Ізюминкою розділу, напевно, є те, що ми виокремили культуру, ми виокремили окремо відомих уродженців міста і подаємо це для дітей.
Підручник про історію Івано-Франківська уже видавався, щоправда, у далекому 2005-му. Після цього жодного посібника у світ не вийшло.
З огляду на сучасні історичні події і те, що відбувається російсько-українська війна, наші діти повинні знати не тільки історію України, а загалом історію свого міста. Це дуже важливо, це актуально, тому що, не знаючи свого минулого, ми не можемо прогнозувати своє майбутнє.
Самі ж учні захвату від майбутнього посібника не приховують.
Вивчати цей проект і цей предмет в школах потрібно. Наприклад, в Харкові є предмет харківознавство, у Львові є предмет вивчення «Я і Львів». У нас такого, на жаль, немає, і посібника для вивчення саме дітей 8-9 класів і загалом у школі не існує. І ідеєю створення цього посібника, як на мене, дуже хороша, тому що Дітям потрібно знати історію свого міста і історію України загалом.
Особливо цікавим для них є формат коміксу.
Мені дуже сподобалася ідея зробити його у форматі коміксу, оскільки це не тільки буде пізнавально, а й цікаво. Я вважаю, що це у світі історії щось нове, і для всіх учнів, які будуть навчатися за цим посібником, це буде не тільки цікаво, не тільки мудро в плані вивчення історії, але це також буде щось, що допоможе нам одразу візуалізувати ті події, які відбулися.
Це буде тільки формат чорно-білий і розмальовка з одної сторони, постаті, актуалізації в коміксу, що тут найважливіше. Тобто маленька картинка 3-4, яка подає цілу сторінку фактажу. Я думаю, що це буде цікаво.
Посібник про історію Івано-Франківська планують завершити до 1 вересня.